Ольга Прядко добре відома в Кременчуці журналістка. Вона завжди була активна, сповнена ідей і жаги до життя.
Дружили з самого дитинства. Це завжди був зразок, завжди був приклад у всьому для наслідування. І попереду вона і в спорті, і в туризмі, і в будь-яких наших розвагах, затіях Оля була завжди попереду.
В групі була лідером однозначно, завжди придумувала різні ідеї, просто фонтанірувала тими ідеями. Ми її, звісно, завжди підтримували, бо вони були розумні і креативні. І як вчитель вона була тоді хороший після навчання. Тільки позитивне все про неї, тільки дякую, хочеться сказати, за те, що вона була в нашому житті, вибачте.
Пропрацювавши певний час педагогом, вона натхненно розпочала свою журналістську діяльність.
Вона була тою людиною, яка могла надихнути і на роботу плідну, і на відпочинок. Вона об'єднувала колектив. Вона була великим дипломатом. Вона була людиною, яка несла світло. Вона була людиною, яка робила проекти і в мирні часи, і актуальні проекти під час війни, листи про листування військових з їх родинами. Були проекти, які були створені спеціально для журналістів нашого міста, Медіабронік, де ми всі з вами проходили тренінги, як поводити себе в тих ситуаціях, які можуть виникати під час війни, як правильно надавати допомогу. Ми всі з вами там були, і натхненником цих проєктів була Оля.
Я пам'ятаю, як приїхали тренери з BBC в Києві, проводили тренінг, і це був, ну, 90-ті роки, ми ж всі не знали, що таке, як має бути та журналістика справжня, тому що в Радянському Союзі була пропаганда переважно. І от Оля поїхала на цей тренінг, і потім же ж приїхала і розповідає мені, і каже: ти знаєш, мені сказав тренер, Тоні його звали, і він каже: ти настільки прагматична, ти настільки от класна, прям організатор такий класний. Кажу: Олька, так хіба це ж не про тебе, це ж правда, це ж так же ж і є. І от вона в житті така була, і вона завжди жила для когось, вона завжди була таким сонцем.
З початком повномасштабної війни Ольга разом із сином виїхала в Косово і, навіть перебуваючи за кордоном, вела активну діяльність. Організовувала збори для наших військових, ширила українські пости у соцмережах та організовувала навчання для кременчуцьких журналістів.
Нелегко втрачати добрих, чуйних, світлих людей. З Олею я навчалася в Кременчуцькому педагогічному, тоді ще училищі.
Оля вирізнялася харизматичністю, громадянською позицією, щира, доброзичлива, завжди готова прийти на допомогу. Активний учасник різноманітних заходів, в пам'яті і випускників, і викладачів коледжу. Залишиться веселою, усміхненою, доброзичливою, завжди готовою прийти на допомогу та гарним професіоналом.
Вона мала унікальний талант згуртовувати довкола себе людей. Тож і не дивно, що попрощатися з Олею сьогодні прийшло чимало люду. Щира посмішка з фото назавжди закарбується у пам'яті тих, хто знав Ольгу. Слова співчуття батькам, чоловікові та сину Ольги Прядко.
Дуже велика втрата, дуже тяжко це все пережити, відпустити Олю, тому що половина відривається. І нехай їй буде легенькі, м'якенькі хмаринки, щоб в неї все було добре. Дуже шкода маленького синочка, якого вона дуже мріяла народити. Йому так мало рочків, ще так необхідна підтримка і допомога мами. Ми дуже за цим шкодуємо. Батьків також шкода, тому що мама і тато вже в поважному віці, і пережити це не так легко. Так що, Оля, покойся з миром, ми ніколи тебе не забудемо.
Нехай світлий і добрий спомин про Олю залишиться в серцях рідних, друзів, всіх, хто її знав, любив і шанував.
Я дуже вдячна долі, що в моєму житті була Оля. Вона все-таки, ну, вона була тим світлом, до якого варто прагнути, і яке навчає, яке допомагає. Щирі співчуття рідним, близьким, рідним, колегам, всім нашим. Тому що, ну, це дуже велика втрата.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.